Днями сталася непересічна подія. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов вийшов у публічну площину і звернув увагу на те, що колись українські бомбардувальники були передані росіянам і зараз застосовуються для того, щоб російські збройні сили бомбили і знищували українські міста. За коментарем з цього приводу ми звернулися до представника ГУРМО Андрія Володимировича Юсова. Він зараз з нами в студії. Андрію Володимировичу, можете пояснити, як же ж так вийшло і чому ми зараз страждаємо від того, що, по-перше, у нас нема своєї в достатній кількості авіації, а, і, власне, дозволяємо росіянам використовувати ту зброю, яка мала бути нашою. Це, по-перше, по-друге, вона взагалі мала бути вже порізана на метал.
Ну, я розумію, що на інших медійних майданчиках рекламувати колег, напевно, не прийнято, але можна сказати, що команда Радіо Свобода і проекту програми «Схеми» журналісти зробили велику роботу. І так, в тому числі, отримали інформацію від Головного управління розвідки. Це доля української стратегічної авіації. Які мотиви і як так сталося, що, маючи такі активи, такі засоби, ну, ми, власне, їх позбулись. І для багатьох, я думаю, що буде цікавим моментом дізнатися, що останні одиниці цієї стратегічної авіації віддавали вже в 2010-х роках, тобто набагато пізніше, ніж 90-ті, от всі ці події, які пов'язані із Будапештським меморандумом, і з іншими речами. І так, Кирило Буданов прокоментував і згадав про те, що корупція, некомпетентність і відсутність стратегічного мислення призводять до таких антидержавних рішень. І справді важливо знати справжню історію, розуміти, чому і як відбувалися ті чи інші помилки і злочини, для того, щоб більше ніколи їх не повторювати. А те, що сьогодні ця зброя використовується проти України, на жаль, це драматичний факт. І питання не лише до України і українців, але й до світової спільноти, і до партнерів, тому що Україна справді зробила безпрецедентний крок, відмовившись не лише від ядерної зброї, але й від одного з найбільших ядерних арсеналів в світі, але й від інших стратегічних видів озброєння для того, щоб жити в мирі і в спокої зі своїми сусідами. На жаль, вийшло не так. Ну, значить, робимо висновки і вчимось себе захищати.
Окрім того, ну, медійну спільноту і медіапростір сколихнув іще один скандал стосовно неякісних мін, які поставили Збройним силам України. Чи не вбачаєте ви все ж таки Головне управління розвідки, що це могла би бути іще як версія, що це диверсія для того, щоб понизити, зменшити нашу обороноздатність.
Ну, тут зрозуміло, що будь-яка оцінка і будь-яке слово може спрацювати і використано бути в той чи інший спосіб. Є відповідні компетентні органи, які, вочевидь, проведуть роботу і зроблять відповідні висновки і заяви. Тож треба дочекатись їхньої роботи під контролем, безумовно, громадянського суспільства.
Останнє питання. На 2000 кілометрів летять БПЛА, які вироблені на замовлення Головного управління розвідки, вражають цілі. Чи дочекаємося ми більш масштабного БПЛА флоту?
Я думаю, що ми повинні говорити не лише про БПЛА флот, а в принципі про всі засоби, які можуть досягати поставлених цілей. І безпілотні системи в тому числі – це дуже важлива складова. І на морі, і на землі, і в повітрі, яка активно використовується і розвивається. І в даній ситуації можна сказати, що в багатьох сенсах ворог сьогодні наздоганяє Україну. І не лише про літальні апарати може йти мова, морські дрони Магура, наприклад, це яскравий приклад того, як асиметричними методами Україна може завдавати дошкульних ударів колись гордості Російської імперії Чорноморському флоту, який тепер змушений ховатись від українських безпілотників і спецпризначенців. Тому так, безумовно, далі буде.
Пане Андрію, щиро вдячна за коментар. Будемо чекати, що не лише російський Чорноморський флот загонити там кудись за поребрик, да? Але і імперія зла перестане існувати. І ми будемо щиро вам бажати в цьому всіляких гараздів. Нагадаю, що з нами в студії був представник ГУРМО Андрій Володимирович Юсов.
Дякую вам.
Ми говорили про ситуацію в сфері національної оборони і безпеки України. З вами в студії була Світлана Кушнір. Ви були на каналі InterVizor. Не перемикайтесь, побачимось.